Моє кохання. Моя надія.
Ти подарунок долі.
Автор сценарію і режисер Терренс Малік.
Поговори зі мною.
Кохання – це не лише почуття. Це обов'язок. Вірити в себе означає не боятися поразки, не боятися зради. Будь-яка помилка може похитнути цю віру. Ти боїшся, що кохання померло, та, можливо, воно перетворюється на щось вище.
Ось я. Ти знаєш, чого він хоче?
Я пробуджую кохання, яке спить у кожному чоловіку, кожній жінці. Тому що не кохання, а страх закохатися – це кайдани.
Я кохатиму тебе завжди.
Дещо дивовижне. Скоро.